Підприємства зробили з єдиною метою, в тому числі і робили ОСББ теж з єдиною метою, для того, щоб збити їх в управляючій компанії. Для того, щоб управляюча компанія знову залишити одноосібне прийняття рішення. Одноосібне мером чи групою депутатів, більшістю чи не більшістю. Тобто зараз мова йде про представницьку демократію, яка сьогодні показала на поверхню, що вона не працює. Нам потрібна процедурна Почнемо з азів, тобто почнемо з науки, з теорії, де знаходиться влада, де критична маса підтримки.
Ну, то тут два слова, я хочу, щоб я
Якщо в обслуговуючому кооперативі є 15 тисяч чи членів кооперативу із 16,5 тисячі мешканців ОТГ, то де знаходиться влада, скажіть, будь ласка?
У членів кооперативу.
Абсолютно. Тобто критична маса знаходиться впливу і прийняття рішень там, де знаходиться максимальна підтримка тих людей, які прийняли там, приймають там. Тому, от коли мова йде про обслуговуючий кооператив і йде мова про процедурну демократію, ми говоримо про тип підприємства публічний. Тобто загальні збори обрали правління, голову, визначили його функції, визначили, не сподобалось, це не законодавство в Верховній Раді і не закон, що треба чекати, йти в ЦВК, зібралися по будь-якому привіду і переобрали голову кооперативу, переобрали правління, якщо він порить бока.